Ось такий варіант приїхав. Honor 8X, ціна 2350, має відбиточок пальця, непоганий по стану, є легкі-легкі якісь царапки, але не суттєві. Мікророз'єм на зарядку, також має роз'єм на наушники 3,5. Ось тут притертість невеличка така зверху, але не суттєво. По екрану нюансів практично немає ніяких. Працює телефон досить непогано. Зараз покажу всю інформацію, повністю чистий, без різних аккаунтів. Великий плюс є NFC, можна розраховуватись картою. Так, інформація про телефон. Honor 8X на 9 Android, 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 64 ГБ. Показую ще камеру зараз. Так, далі. Пізніше. Ось така тут камера, доволі непогана, хороша камера для такого смартфона. В комплекті йде зарядний шнур, мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка в шапці профілю.